Священномученик Аркадій, єпископ Єкатеринбурзький, у миру Олександр Павлович Єршов, народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в селі Рождєственське, тепер Каширине, Кунгурського району Пермської області, в сім'ї священника. Олександр закінчив Пермську духовну семінарію, одружився і прийняв священний сан. Під час Першої світової війни він служив в армії полковим священником і корпусним благочинним. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках отець Олександр служив у селі Степаново, нині Ленськ, Кунгурського району. Овдовівши, він залишився з двома малолітніми доньками. Невдовзі його призначили настоятелем церкви всіх святих міста Кунгура. У роки обновленського розколу отець Олександр був непримиренним борцем за православ'я. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на місцевих єпархіальних зборах було вирішено звернутися до патріарха Тихона з проханням призначити до Кунгура православного єпископа. Кандидатом висунули отця Олександра Єршова. Незабаром отець Олександр прийняв чернечий постриг з ім'ям Аркадій і тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року був висвячений на єпископа Кунгурського. Становище православ'я в місті стало зміцнюватися, а храми, зайняті обновленцями, майже пустували. У дні пам'яті великомучениці Параскеви і мученика Мини, небесних покровителів Кунгура, владика Аркадій запровадив звершення всенічного бдіння за афонським уставом. На ці служби з'їжджалися декілька десятків священнослужителів і приходило безліч народу. У Великий піст відбувалися пасії, яких раніше в Кунгурі не проводили. До владики приїжджали з проханнями про духовну опіку настоятелі православних храмів і віряни із довколишніх областей. Авторитет єпископа Аркадія викликав реакцію з боку обновленського священства. Почалися інтриги, скарги наклепницького характеру до патріархії, внаслідок чого владику двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року перевели в місто Омськ, а двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року перевели в Чебоксари. тисяча дев'ятсот тридцять першого року владика був заарештований і засуджений на три роки заслання до Казахстану. Після звільнення у квітні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року єпископ Аркадій був возведений у сан архієпископа Свердловського і Ірбітського. Але двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його знову заарештували і засудили на п'ять років ув'язнення у виправно-трудових таборах. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року проти владики було розпочато нову справу з обвинуваченням у груповій антирадянській агітації. Постановою трійки У Ен Ка Ве Ес у Новосибірській області він був засуджений на найвищу міру покарання. Архієпископ Аркадій був розстріляний третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у виправно-трудовому таборі недалеко від Кемерова. Місце його поховання невідоме. У дві тисячі році священномученик Аркадій Єршов був прославлений в лику святих.